Літнє сонячне проміння приємно просочувалось крізь запилене скло вікна. Даринка відкрила праве око, потім знов замружилась і позіхнула. Сьогодні у неї був вихідний. Можна було вдосталь поніжитись у ліжечку, подихати свіжістю постільної білизни, яку вона спеціально на честь цієї події настелила ввечері. І тепер, як справжня холостячка, задоволено думала про те, що наступні півроку спатиме на чистому. Головне не запрошувати хлопців, бо аромат чоловічого парфуму, що залишається на подушках, хоч і приємний, але занадто різкий та турбує її і так неглибокий сон. Сьогодні в неї була на диво легка голова. Мігрені, що супроводжували її останній місяць через постійні зміни погоди і напружену роботу в майстерні, відступили. Пробудження здавалося ідеальним і обіцяло чудовий день. Як же давно такого не траплялося. Вона сповзла з ліжка головою вперед, зробивши кілька кроків на руках, аж поки на підлогу не зісковзнули її бездоганні ноги. Невдовзі маленькою квартирою на верхньому поверсі старенької модерної будівлі розлився насичений аромат кавової суміші, що продавався в милій просторій крамниці біля магістрату. Даринка обирала квартиру в центрі саме для того, щоб мати під боком такі крамнички, хоча, треба визнати, і майстерня, на яку вона працювала, була недалеко. Тож технічно дівчина вбивала цим двох зайців. Звісно, винаймати цю хатку було не з дешевих задоволень, але як для молодого спеціаліста вона непогано заробляла. До того ж батьки, які безмежно її обожнювали, часто підкидували відчутні суми на її цифровий гаманець. Життя не було легким, зате сповненим перспектив, фарб і можливостей. Не всі в Укрексі могли похизуватись подібним. Чимало молоді прибувало сюди на навчання чи підробіток у надії зачепитись та реалізувати свої амбіції в центрі досяжного світу. Але вибір діяльності обмежувався актуальною пропозицією на ринку праці, що зазвичай не пропонував професій мрій. Тож багато хто вертався до рідних якорів. Тим не менш, батьки Даринки, Юган і Марія Ларс, були саме тим прикладом, кому вдалося лишитись. Вони приїхали до Укрексу з різних колоній, зустрілись тут після кількох років завзятої праці у сфері логістики. Службовий роман переріс у міцні стосунки, наповнені взаємоповагою і щирим коханням. Плодом цього союзу стали двоє дітей – Даринка та її старший на кілька років брат Адам. Останній мав авантюрну душу і, досягнувши повноліття, попри шквал протестів з боку батьків, заявив про намір податись у вітерники. Раз на 3-4 місяці він повертався з експедицій до батьківського дому, приносив Даринці різні мілкі, затійливі штукенції, що траплялись йому серед вітрів, і розповідав дивовижні історії. Їх було навіть важко уявити, не те, що повірити.
Мати завжди гірко охала під час такого воз'єднання родини, батько не переставав обіймати і плескати по плечах непутящого сина, а Дарина сиділа з відкритим ротом, поглинаючи вигадливі байки брата. І хоч слухати їх було дуже цікаво, ставати свідком чи фігурантом таких подій вона аж ніяк не бажала, тож коли настала її черга обирати життєвий шлях, вона вирішила пов'язати його з легкою промисловістю. Бо що в Укрексі полюбляють більше, ніж гарно виглядати. А оскільки Даринка залишилась єдиною кровинкою, на якій можна було зосередити всю свою турботу, батьки вперлись рогом і зробили все, аби донечка отримала найкращу освіту в галузі. Після численних курсів і майстер-класів вони також наполягли, щоб дівчина не кидалась на першу запропоновану роботу, а походила по співбесідах і обрала місце гідне їх зірочки. І хоч ці поневіряння тривали чи не півроку, врешті Дарина заступила на посаду молодшого майстра у дуже престижній галантерейній майстерні, неподалік від адміністративного центру Укрексу. Вона займалась розробкою, моделюванням та частково виготовленням сумок, портфелів, рюкзачків та інших аналогічних предметів для транспортування особистих речей площиною міста. З-під її креслень і вправних пальців виходили справді красиві речі. Керівництво було нею більш ніж задоволене та балувало молоду підлеглу приємними бонусами. Так, позавчора з вітрини зникла дуже оригінальна та дорога дорожня сумка, що була до останнього стібка виготовлена нашим молодим талантом. Вона перейшла у власність одного заможного та поважного громадянина, і майстерня дуже пишалась тим, що персона такого рівня носитиме річ з їх клеймом. Тож на рахунок Даринки поза графіком виплати заробітної плати впала істотна кількість гривнів. Крім того, їй оголосили цей самий вихідний. Тому тепер, упершись сідничками у кухонний гарнітур і голосно сьорбаючи кавовий розчин, вона розсіяно розмірковувала, як провести день і на що спустити неочікуване багатство. На дворі стояв початок серпня. Спекотність дня компенсувалась рясними фонтанами з систем поливу, свіжою високою травою та кущами, наочним результатом цього зрощення. У світлих босоніжках і довгому платті з дрібними пастельними квіточками та відкритими плечима Даринка тупотіла підборами вздовж Ірпінської набережної в напрямку найближчої станції. Високо в небі пурхали ефірелі, а вологе повітря зрідка струшувало кумкання поодинокої жабки, якій ставало нудно просто сидіти в очереті. Молода пані планувала відвідати старе місто, погуляти дніпровськими кручами та посидіти в якомусь симпатичному закладі, що трапиться на шляху, з келихом освіжаючого напою.
Вона, немов пурхаючи, піднялася на платформу лінгресу і вскочила до салону транспортного засобу за мить до зачинення дверей. Із самого заснування міста було зрозуміло, простір треба економити, бо якорі Укрексу не безмежні. Тому чим далі від адміністративного центру тягнулись будинки, тим вищою і щільнішою ставала забудова. Деякі віддалені округи так і взагалі нагадували напівміфічне місто Коулун, тобто споруди і надбудови розташовувались настільки близько, що для проходу людей лишалися лише вузькі коридори замість вулиць. Ці урбаністичні стежки зазвичай додатково накривали дахами, щоб на перехожих не скапував конденсат, який осідав на дротах, балконах і виступах. Або ж, щоб якась необережна кішка не травмувала випадкового роззяву, зіштовхнувши з підвіконня глечик із квітами. Тим не менш, оскільки місто починало рости від історичного центру колишньої столиці України, вдалося уникнути його повної забудови і частково зберегти або відновити деякі архітектурні пам'ятки. Цю територію відокремили і назвали променадним комплексом «Старе місто». Він займав площу в 20 квадратних кілометрів і включав райони, що раніше належали до Хрещатика, Майдану Незалежності, Золотих Воріт, Арсенальної, Олімпійської та зовсім трохи Подолу, бо більша його частина була затоплена розливом Дніпра. Комплекс використовували для проведення урочистих подій і розважальних заходів. Тут базувалося багато закладів культури, музеї, театри, концертні зали. І, само собою, тут була вся інфраструктура для прогулянок і будь-якого іншого виду відпочинку містян. Даринка сиділа за столиком біля фунікулера, зведеного в 123 році до Рагнарьоку. Він не функціонував і навіть не був оригіналом тієї споруди, що колись тут стояла. Коли було вирішено відновити цей об'єкт, тут лишилися лише залишки колії. Тож станцію відбудували за фотографіями і відкрили як туристичну принаду, не так уже й давно. Один з вагончиків стояв у холі з відчиненими дверима і, здавалось, запрошував пасажирів зайти всередину, а інший, що ніби їхав по колії, був наполовину у воді. Така композиція слугувала метафорою – фунікулер відвозить у глибини історії. Під водою була схована поштова площа, зверху на ній колись стояв річковий вокзал, а під нею ще попередньою цивілізацією було знайдено залишки цілої вулиці часів Київської Русі, держави, що існувала тут приблизно за 1200 років до Рагнарьоку. Тож метафора була дійсно точною і влучною.
Даринка вже добряче находилася. У місцевих крамничках вона придбала приємні дрібнички для батьків та різні духмяні трави, щоб ганяти чаї з колегами на роботі. Кілька ковтків прохолодного еллеру, який приніс офіціант, її геть розморили. А в поєднанні з косими сонячними променями, що пробивались крізь крони дерев, це навіяло на неї ту саму літню тугу, що буває виникає нізвідки у, здавалося б, цілком щасливі миті. Дівчина відсторонено дивилась на перехожих, ті прогулювались парами або родинами, бешкетні діти гасали між дерев, приємні дідусі та бабусі з добрими очима сиділи на скамницях і пригощали місцевих птахів та білок гостинцями. Її блукаючий погляд зачепився за високого вітерника у традиційному для цього народу капелюсі, довгому багатофункціональному шкіряному плащі та з безформною торбою на кшталт речмішка. Він підійшов до невеличкої сувенірно-антикварної крамнички, душевно обійнявся з власником і почав викладати на прилавок різний крам. Вітерники здобували кошти на свої потреби, збуваючи предмети старовини та артефакти, знайдені між вітрів. Владою Укрексу навіть були відкриті спеціальні пункти прийому речей з тих земель та інших вимірів, бо ті могли виявитися як могутніми й корисними магічними предметами, так і смертельно небезпечними проклятими згустками зла. Хоча і перше, і друге траплялись вкрай рідко. Зазвичай це були просто залишки минувщини у різному стані збереженості. Власники сувенірних лавок у старому місті любили приятелювати з вітерниками та задобрювали їх смаколиками, аби ті на шляху до офіційних пунктів прийому скидали їм трохи краму, який згодом можна було втридорого продати захопленим туристам. Дивлячись на кремезну постать вітерника, свідомістю Даринки прокотилися спогади про брата, їхнє безтурботне дитинство, його підтримку і захист, яких вона з лишком отримувала, допоки він не пішов у вітри. Дівчина встала, зробила знак офіціанту, що скоро повернеться, і впевненою ходою рушила до крамнички з чітким наміром зробити імпульсивну покупку з того, що приніс у лавку цей мандрівник. Коли Даринка наблизилась, вітерник уже виходив. Він глянув на неї, посміхнувся і взявся пальцями за край капелюха, вітаючись. Молода пана відповіла реверансом, і вони розійшлися у різні боки. «Доброго дня!» «Вітаю!» Літній чоловік за прилавком глянув на Даринку поверх своїх окулярів, які, вочевидь, використовував радше для створення іміджу торговця старовиною, адже процедура корекції зору в Укрексі була простою і загальнодоступною.
Я б хотіла придбати щось із тих речей, що приніс пан, який щойно вийшов. Кріш, невгамовне перекоти поле. Але справа у тому, що я ще не встиг перебрати і оцінити, що він мені тут притяг. А давайте влаштуємо лотерею. Я даю 3 гривні. Вона кивнула на фанерний ящик, у який крамар вже встиг зібрати вітерникові скарби. І що витягну, те моє. Дядько розсміявся, кивнув і жестом запросив Даринку до ємності. Вона приклала гаманець до терміналу каси і після звукового сигналу про оплату занурила руку у фанерну тару. Трохи пообмацувавши вміст, нарешті виудила симпатичну запилену книжечку. Піднявши її над головою, як добутий у боротьбі трофей, вона переможно попрощалась і вийшла з крамниці. Повернувшись за свій столик, Даринка зробила ковток вже теплого елеру, після чого жестом дала офіціанту зрозуміти, що напій треба замінити, пити цю субстанцію теплою у спекотний день себе не поважати. Вона витерла серветкою рельєф запиленої обкладинки і відкрила книгу на першій сторінці. Літнє сонячне проміння приємно просочувалось крізь запилене скло вікна. Даринка відкрила праве око, потім знову замружилась і позіхнула. Сьогодні в неї був вихідний. Можна було вдосталь поніжитись у ліжечку, подихати свіжістю постільної білизни, яку вона спеціально на честь цієї події настелила напередодні ввечері. Дівчина рвучко захряснула книгу, а її брови, майже перетнувши чоло, шоковано вигнулися біля лінії волосся. З таким виразом обличчя вона незворушно просиділа секунд 10, а потім знову відкрила книжку трохи далі, ніж уперше. Упершись сідничками у кухонний гарнітур і голосно сьорбаючи кавовий розчин, Даринка розсіяно розмірковувала, як провести день і на що спустити неочікуване багатство. На дворі стояв початок серпня. Цього разу вона закрила книгу набагато стриманіше, обережно поклала її ліворуч від себе, сперлась ліктями на стіл і сховала обличчя у долоні. Хоч зовні цього й не було видно, внутрішньо вона лютувала. Довбана срань! Як можна було вскочити в таку халепу на рівному місці і ще й заплатити за це 3 гривні? Її думки верещали всіма обертонами найбільш брутальних матюків, які їй будь-коли доводилось чути. Це піздєц, підсумувала вона і залпом випила щойно принесений офіціантом бокал.